Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю всім здорових і медоносних бджіл. Сьогодні у нас, звичайно, похмурно, але є сім'ї, які літають. Бджілки ось геть літають, чистять, якийсь пилок несуть трохи. Ну це не всі. Більшість пасіка мовчить, бо похмуро і трохи прохолодно. І попався такий день. Я вирішив вже, хотів ще потягнути, але опиту нема, переживаю якийсь страх. Хочу випустити маток ізолятора. Зараз з вами побачимо, як вони перезимували і що відбувається в сім'ї. І потім будемо наблюдати, буду наблюдати разом з вами, як ці сім'ї розвиваються, які сиділи в ізоляторах. Ось іменно цю сім'ю я закрив десь, кажеться, чи двадцятого, чи двадцять п'ятого серпня. Ну, знаю точно, що в кінці серпня закрив. Зараз побачимо як. Звичайно, багато коментарів кажуть, що ранній розплід — це супер, у мене вже дві рамки розплоду. Ну, наскільки я розумію, що це ранній розплід не є хорошо. Бо якщо в кого нема раннього розплоду, матки почали, допустим, зараз сіяти у березні, то льотна бджола зберігається майже до акації. А якщо матка почала сіяти в кінці січня, в началі лютого, то я не думаю, що льотна бджола доживе навіть до травня. Ну, це моя думка. Ось ця сім'я, яка сидить в ізоляторі. Зараз будемо дивитися. Ліпоху з'їли. Сидять. Зараз будемо їх розбирати. По меду супер. Дивимося далі. Цю рамочку ми потім заберемо. По меду медопергова. Так, дивимося слідуюча. Прохладно, можуть дати трошки причуханки. Дивимося тут. Теж корму достатньо. І зараз дивимося, чи є жива наша маточка.
Ми вже, мабуть, настроїли тут і наклеїли. А як її видно, чи вона жива? Ну нічого зараз. Зараз будемо розбирати. Я думаю, що вона жива, бо повний ізолятор бджоли. Але зараз цікаво ще подивитися, як з тою рамкою, яка була біля ізолятора. Зараз ми будемо ось біля ізолятора рамка, яка вона по медові. Да, майже виїли біля ізолятора, хоча вона була вся повномедна. І з цієї сторони пуста. Ну а там тих дві повномедні. Ну побачимо, яких цих дві. Трошки прохолодно можу дати, бо бджола місцева тут. Бджілка місцева. О. А тут кормів теж під'їли. І тут під'їли. Аж те перенесли. Так. Все, Саша, пауза. Зараз ми формуємо їх, формуємо другий корпус. Ось таку рамку їм ставлю. Слідуюча йде медопергова, вся в перзі і малометка. Ну. Тепер дивимося сім'я, яка перезимувала. Підмору. Ну, може, зо, зо п'ять бджолок. Все. Ось наша маточка жива. Дивіться, де вона? Жива, жива, сонце. Йди, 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 йди сюди, йди на ручку. От ось вона на руці. О, все, випускаємо її. Дивіться, жива. Давай, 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 давай. Все, маточка пішла. Що ми робимо? Зразу я сформував малометки, дві пергові меду і вниз. Зараз в нижній корпус теж ставлю, розшираю її медовими рамками, перговими і ставлю корпус зверху. І не дивлюся до неї за три неділі. Все. Ось ми бачимо сім'ю, яка була закрита двадцять п'ятого серпня. Зараз сім'я розпалася, ну займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну сім, вісім, дев'ять. Ну будемо читати сім вуличок. п'ятнадцяте березня в неї каплі розплоду нема.
І ми будемо наблюдати за нею. Ну, можна взяти. Ну, з цією вона, звісно, не зрівняється. Тут дуже сильна сім'я. Тут сім'я від Єгошина. Сім'я десь йшла в зиму на дев'яти рамках. Я думаю, ця сім'я. Ну, в крайньому случаї можна і з нею потягатися. І от там в мене збоку туди далі є рекордистка, яка, в якої було в началі травня розплід, тобто в началі лютого розплід. І тоді побачимо, яка між ни-, яка між ними буде різниця. Добре. Тут теж маточка в ізоляторі, але в ізоляторі Міленіна самодільні, са-, самодільні, врізний. Зараз побачимо, яка різниця між ізолятором Міленіна і, і цей, і таким. Так, дивимося тут по медові. Тут виїли. Тут трохи виїли, але меду достатньо. Дивимося далі. А, матка вилізла, вилізла з ізолятора. Це по якому вона могла вилізти з ізолятора. І таке буває. Зараз подивимося. Значить, це є. А може? Та не може бути дві матки. Так, дивимося тут. А, розплоду повно. Шукаю матку. Наче, наче дивіться, ізолятор такий нормальний. Перги багато. І тут ізолятор, щоб вона сказати, щоб вона могла десь вилізти. Зроби паузу. То це в мене не вміщається. Наче все, ніде ні дирочки нема і значить неповноцінна матка, якщо вона вилізла. Зараз будемо шукати. Ось таке тут непонятне. Сім'я. Скоріше всього, матка була мічена, я її не знайшов. Або вона вилізла з ізолятора, або ще з осені її вбили і вивели другу, або... Ну, ізоляції в мене нема опиту. Це перші камні такі. Ця теж в ізоляторі, зараз побачимо. Меду ось дивимося, вистачає. А тут Тут теж вистачає. Все. Тут розплоду нема, ця маточка сидить в ізоляторі. Зараз будемо випускати її. І знову розчарування. Убита маточка. Зараз будемо шукати в нуклеусі. У мене є пар... три нуклеуси, які перезимували. І прийдеться їм підсада... підсаджувати маточку. Весна прийшла. І ще одна в ізоляторі у нас матка. Якщо ще тут, то це стільки одні проблеми з ізоляцією. Це того, що опиту немає. О, тут є. Ай, куди пішла? О, тут жива маточка. Ай, пішла не туди. Ви паузу зараз це, зараз як вона вийде, поки вона не виходить. Чекай, чекай, чекай. Ай. Ось є вона. Жива вона. Все, випускаємо її. Наша стара. Це двохрічна перезимувала, сто двадцять п'ята від Стрільчука. Все, випускаємо її. Все. Вулик, рамку цю. Ось так з... Я ізолірував, скільки виходить, чотири маточки. Одна супер, тобто дві супер, одна вилізла, одна загинула. Ну, скоріше всього, якщо зараз в нуклеусі, бо в мене в нуклеусі хороші маточки, і їх або присоединю нуклеус до неї, або, або присоединю до цієї сім'ї. І потім в травні зроблю від них відводок. Ну, звичайно, коли немає опиту, немає, завжди будуть якісь проблеми. Ну, я думаю, що я трохи впертий і буду ізоляцію освоювати. Ось такі результати по ізоляції. Добре, хай вам всім щастить і до побачення.